Розселення українців на Кубані, безумовно, було чітко пов'язано зі своїм етнографічним материком, яким була безпосередньо Україна. І тому оця мапа, як ви бачите, періоду, періоду Брокгауза і Ефрона, це згідно перепису тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року. Причому вам хотів би зазначити, що відбувався перепис не по національній приналежності, а по мові. Оце більшість по мові визнавалася як українці, тобто малороси в той період часу, і тому воно в енциклопедії таким чином і відмічено. Безумовно, ті події, які відбувалися протягом наступних років, вони не, не досить сильно сприяли українському е, е, зростанню українського населення, особливо під час так званої громадянської війни, а також під час е, національно-визвольної е, боротьби українського народу, починаючи з сімнадцятого по двадцять перший рік. І тому в певній мірі демографічна ситуація була достатньо мінлива і були великі втрати, особливо на території України. Це окрема розмова, і ми будемо вести розмову в якийсь інший раз. Але був уже перепис тисяча дев'ятсот двадцять шостого року, який дуже чітко вказав, що все-таки етнографічні межі України на Кубані продовжували залишатися. Друже Ігоре, покажіть, будь ласка, ту мапу, де там кольоровий момент розселення українців на Кубані. Далі. Це потім вернусь. Ось Кубань. Зверніть увагу. Відсоток українців сімдесят п'ять — вісімдесят відсотків, саме дев'яносто — сімдесят п'ять відсотків. До дев'яноста п'яти – сімдесят п'ять відсотків, включаючи Краснодар. Шановні друзі, сто відсотків українська територія. І тепер, якщо можна, попередню мапу. Попередню, попередню, та, яка перед цим. Оцей зелений колір. Це східна частина України, яка була надрукована в Большой енциклопедії ще тисяча дев'ятсот четвертого року видання. Як ви бачите, тут навіть написано Україна. Оскільки тисяча дев'ятсот четвертий рік – це вже передреволюційний період часу, вже потім була революція перша в Російській імперії, і тому назва України вже вийшла на світовий рівень, і вже вона була визнана, як ви бачите, у виданні Петербурзького видання енциклопедії. Ми бачимо, що українці, як ви бачите, східна частина – це Воронежчина, Курщина, а також Кубань, абсолютно чітка, зафарбована, зафарбована саме українською, українським кольором. Тільки невеличкі вкраплення інших національностей, які живуть на Україні. І сусідня мапа, подивіться, та, яка є, ота, яка червона. Це сталінське видання, етнографічна карта тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року, теж енциклопедія. Я підійду до мапи, а потім роз'ясню.
Зверніть увагу, от уже смугасті лінії пішли. Смугасті лінії, смугасті лінії. Тобто це вже смішане населення. Як ви бачите, тепер можна співставити мапу сталінського видання тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року із мапою тисяча дев'ятсот четвертого року. Різниця є? Є. Шановні друзі, навіть не маючи ніяких архівних документів, не маючи ніяких доказів, на пустую, дивлячись тільки на оці дві мапи, видання дев'ятсот четвертого року, де написано Україна, і дев'ятсот другого, тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року, то, де написано Українська Ес Ес Ер. Уже можна тільки по, тих, по цих двох мапах говорити, що був геноцид української нації, особливо на Сході. То про що можна говорити? Это товарищ Табачник нам будет говорить, что мы не знаем нашей истории, а документи тепер, слава Богу, з'явилися які. І тому, шановні друзі, я хотів би, щоб ви зрозуміли, прагнення українців до утворення своєї державності, безумовно, воно впливало і на менталітет тих українців, які проживали на Кубані в той період часу, коли і творилася Кубанська Народна Республіка. Безумовно, українці Кубані не могли відчувати себе окремими від е, самого материка України, і тому і була проголошена Кубанська Народна Республіка, де, по суті справи, і знаходилася е, більшість українського населення. Щоб можна було побачити, які наслідки були е, у втраті України державності, статистику. Е, є ось статистика, та, яка ми дуже чітко бачимо, яка відбувалася за переписом тисяча дев'ятсот двадцять шостого року і перепис вже навіть тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Це відсоток українців за переписом двадцять шостого року тридцять відсотків. Перепис тридцять дев'ятого року три і вісім. В десять разів менше. І там абсолютні цифри показані, скільки жило українців, конкретна цифра написана мільйон дев'ятсот тисяч, залишилося двісті двадцять три. Это не было геноцида, правда? Ось тому, шановні друзі, я хотів би, щоб ви дуже добре розуміли, що таке є Україна. Ми кращі, ніж Австро-Угорщина, ми кращі, ніж імперія, ми єдиний народ, який прагнуть розділити чи по Збруч, чи по Дніпру, чи по Донбасу.
Понавозили нам сюди всяких зайців, які кажуть, що ми тут гості, а вони тут господарі. І тому я хотів би, щоб ви дуже добре розуміли, шановні друзі, як нам треба дуже чітко знати нашу минулу історію. Ще раз повторюю, це тільки етнографічний зріз того, що ми знаємо. І ще повторюю, є економічний, є політичний, є геополітичний складова цього, цієї проблеми. І тому те, що Україна не змогла утриматись, я хотів би, щоб ви зрозуміли, Україна настільки багата, настільки чудова, настільки неповторна, що кожен агресор хотів володіти безпосередньо всією Україною. Австро-Угорщина хотіла всією Україною володіти, Німеччина хотіла всією Україною володіти, навіть до гітлерівська. Я вже не кажу про гітлерівську. Московщина хотіла володіти Україною, Туреччина хотіла володіти Україною. Роздирали Україну на шматки, тому що ми з вами працьовиті, ми з вами найкращі навіть у світові. І тому утворення Кубанської Народної Республіки – це був один із тих заходів, які дуже чітко відчували всі частини української нації про потребу збереження себе у якості державного утворення. І тому і ця Кубанська Народна Республіка, як ви бачите, на історичних мапах, які друкувалися не в Совєтському Союзі, не так називаємими українськими націоналістами. Вони тільки просто показують, що українські націоналісти вони були завжди праві і будуть праві. Наші аргументи неспростовні. І тому я все одно впевнений, ми переможемо. Дякую за увагу. Просто, шановні друзі, ще секундочку, вибачте за